Привіт всім! З вами Наталія Терлецька. І сьогодні в нас в гостях дуже особливі люди. Люди, які для мене, для Ігорка, для нашої сім'ї є авторитетом у питанні успіху життєвому. Ті люди, ми їх знаємо вже десь 10 років приблизно. І ми беремо з них приклад протягом цих років. Сьогодні маю честь з ними поспілкуватися і показати їх вам. А також хочу, аби вони поділилися з вами своїм досвідом, тобто допомогли всім нам трошечки краще вміти поводити себе в житті, аби досягати успіху. Отже, я би хотіла запитатися Наталю і Ігоря Штогрина самі ключові моменти, якими ви можете поділитися, аби люди могли краще розвиватися і досягати успіху, якщо можна, вашу думку.
Дякую. Ну, насправді сьогодні такий вечір у нас такий, знаєте, не новорічний, але дуже такий святковий, бо ми собі в такій гарній сімейній обстановці можемо поспілкуватися на такі дуже близькі теми, бо не кожна родина має звичку виділяти час на такі приватні родинні розмови. А ці розмови, вони повинні бути в кожній родині. Наша родина вже дуже така, ну, зріла родина, ми вже одружені більше 30 років, у нас двоє дітей, дочці 30 років, сину 19, і це абсолютно не міняє наших відносин в родині. І те, що ми говорили сьогодні про успіх, для мене особисто, я не буду говорити за Ігоря, але для мене особисто успіх родини – це є успіх кожного з родини, тому що будь-яка справа, будь-яке діло, будь-які хороші фундаментальні родинні відносини і родинний такий кар'єрний ріст відбувається від особистого росту. І в першу чергу, ніж досягати такого, знаєте, персонального успіху в житті, треба створити таку родинну команду, яка буде підтримувати один одного, допомагати один одному, а не принижувати, там, знущатися, ображати. Переважно так є, що до одруження люди дуже гарні, дуже позитивні, дуже такі солодкі і пухнасті, але коли приходять реалії життя, вони це все втрачають. І тому, якщо над цим працювати, це дуже класно працює в перспективі на 30 років, <laughs> так будемо говорити. І, ну, я дуже, наприклад, тішуся, що ми для вас є такі, скажімо, близькі друзі, хоч між нами великий такий досить розрив в віковій категорії, але це, ну, на мій погляд, наш вік по паспорту, наш вік по шлюбу абсолютно не має відношення, тому що ми знаємо 20-літніх, які можуть написати, що родився мертвим, да? І ми знаємо 60-літніх і 70-літніх людей, які дуже активні, дуже красиві, дуже такі комунікабельні і дуже успішні. І тому успіх починається тут, в першу чергу. Це не в грошах, не В брендовому одязі, не в брендових машинах, не в якомусь такому вишуканому житлі. Успіх починається в голові, і людина, на мій погляд, кожна людина мусить зробити сама себе. Це не буде в одну секунду, для цього потрібно дуже багато працювати над собою. Треба читати правильні книги, не просто там романи чи якісь там такі, знаєте, ну, речі, які не зобов'язують думати. А треба читати ті книги, які дають можливість людині задуматись над собою, тобто включити ті мозкові активи, які десь дуже-дуже далеко закопані. <clears throat> І чим старший ти стаєш, тим розумієш ти більше, що це треба робити. І якщо поважати себе, любити себе в першу чергу, кожна мама, вона мусить бути егоїсткою, щоб стати доброю мамою, але вона мусить бути егоїсткою разом з тим і в відношенні до себе. Тому що якщо жінка не любить себе, якщо вона не доглядає за тілом, так як ти, наприклад, це робиш, чи ваша родина, якщо вона не доглядає за житлом, якщо вона не доглядає за своїм здоров'ям, за своєю шкірою, за своїм волоссям, за своїм шлунком, за своїми м'язами, за атмосферою вдома, ніколи не буде успіху. Ніколи. Тому що не можна відрізати успіх там на роботі чи в бізнесі від успіху в родині. І ми знаємо дуже багато багатих, заможних людей, коли вони приходять додому і починають розмовляти з родиною, я би не сказала, що це успіх. Тому що в нашій родині успіх наш персональний і успіх в плані щастя родини – це є дуже такі рівноцінні речі. І якщо комфортно нам і комфортно тим, хто є навколо нас, ми вважаємо, що це є успіх, що це є такий, знаєте, такий кайф родини.
Це однозначно.
От ми на це дивимося так.
Це однозначно.
Ну, я на це дивлюся, не знаю, як він.
Це однозначно. Я настільки сильно хвилююся, що навіть не сказала, хто це є, що ці люди роблять в своєму житті. Я просто сказала, що вони, перше, що мені спало на думку, це те, з чим вони мені асоціюються. Те, що справді ми з них беремо приклад, вони успішні у всіх сферах свого життя. Це є Наталя і Ігор Штогрин. Вибачте, що я так пізно їх, я просто реально дуже сильно хвилююся. Ігор взагалі спортсмен, він тренер по дзюдо, так?
Тренер професійний, так.
А зараз вони розвивають дуже успішно бізнес Amway, і вони зараз на такому височезному рівні в цьому бізнесі, що мені страшно просто про це навіть говорити. Я думаю, можливо, Ігор скаже нам частинку, якщо можна, і так само вашу думку на ту тему.
Мгм. Ну, я в минулому тренер по дзюдо, я був спортсменом, щоб так, знаєте, трошки скоротити історію. Я дуже багато підготовив чемпіонів там України, Європи, світу, але потім мене не влаштовувало та зарплата, яку платила мені держава, ну і я пішов в бізнес. Отак десь приблизно, щоб так коротку історію. Бізнесом я займався,
Професія перейшла в хобі.
там будемо казати, всіма бізнесами, які взагалі є можливо, є кведи ще такі в податковій інспекції, які там ще не знаю, але мені здається, що всім.
Ще не знаю.
Я і займався, ми мали із собою ресторанний бізнес, в якому ми прожили. Це ми говоримо зараз про успіх. Це ми говоримо про успіх взагалі, як людина розвивається, там, скажімо, як людина розвивається після школи, як людина розвивається після інституту, як людина розвивається далі. І тоді вже, коли я почав займатися бізнесом, у мене був ресторанний бізнес, дуже багато було виробництва, дуже багато я продавав електроенергію, гідроелектростанції, дуже-дуже багато.
Нафту.
Можна так сказати, от такий всезнаючий. Ну, ми просто вже живемо з Наталією 300 років.
Все пробували, все пробували.
Так, то, в принципі, ми вже все попробували в своєму житті, і от зараз, що ми займаємося цим бізнесом, я вам скажу, ми займаємося цим бізнесом, можливо, зараз це нам вже подобається, але ми не почали займатися цим бізнесом, бо нам, можливо, воно подобалось. Нам подобались ті винагороди, які виплачує нам компанія, нам подобалось те, що ми розвиваємося як особистості, бо тому що коли є дуже багато людей, які в якійсь мірі зациклюються дуже в вузьконаправленому такому плані, що вони займаються тільки своїм, і у них це все звужується, звужується, звужується до рівня тільки свого. І після того, коли вони стають професіоналами в чомусь, вони можуть побачити, що, оказується, цієї діяльності вже вона може пропасти. Там, скажімо, ну давайте так уявимо собі, що колись були там пишущі машинки, друкарські, так, ну друкарські машинки.
Друкарські, друкарські. Пам'ятаєте той час, так?
Да, і там завод, дуже, дуже багато там їх випускали. Давайте уявимо навіть те, що дуже-дуже багато людей колись там їздили там на конях, зараз їздять на автомобілях. Ну, не будемо забігати так уже в то століття. Але я вам хочу сказати, що от сім'я Терлецьких, хочу трошки їх побудувати, бо вони так сказали, знаєте, про нас, що ми їхній приклад, ми ніколи про це не знали.
Скромно.
Ми просто були, жили собі так, як ми вважаємо свої принципи життя, так, як ми вважаємо, що ми маємо жити в цьому житті. Але дуже приємна родина те, що ці люди, вони самі себе починають створювати. Бо тому що вони спочатку йдуть від професіоналізму, наскільки я розумію, після того вони починають заробляти гроші і потім починають трошки розширяти, розширяти, розширяти свої горизонти. І десь вони там щось знайдуть таке оптимальне, яке, можливо, їм сподобається, і у них той буде баланс. Бо дуже багато підприємців, які заробляють багато грошей, але у них немає балансу, у них немає балансу між грішми, у них немає балансу між часом.
Часом.
У них є такий момент, що вони на роботі одні, а вдома інші.
Там з тим вони одні, а потім вони зовсім інші. Я вам скажу, у нас теж там, ну, не ідеальна така сім'я, бо тому що в сім'ї я тільки миролюбивий флегматик, а в мене всі холерики. Їм повезло, бо тому що я їм всім уступаю, і у нас дуже хороша сім'я, і я деколи, да, і деколи, і не треба нервуватися, да, і деколи, ви знаєте, у мене дружина або її думка, або неправильна, або там у дочки так само, і син там уже теж, він так сангвінічно, холеричний темперамент у нього.
Але ми це добре, що ми це знаємо, бо ми це в книжках прочитали.
І знаєте, і цей баланс треба знати, бо тому що люди деколи ображаються на темперамент. Вони не розуміють, що холерики вони вспильчиві, вони рано встають і думають, з ким би посваритися, там, знаєте, там, в тому плані. Якщо ви це знаєте, ви просто можете спокійно до того відноситись, не псувати відносини в родинах. І скажу вам чесно, що воно не вартує того, бо тому що деколи люди зациклюються на таких дрібницях, що вони готові ці дрібниці поставити на іншу сторону переваги, що вона виїденого яйця не вартує для того, щоб, знаєте, просто для того, щоб люди могли сперечатися.
Інші відносини, да.
І дуже важливо, щоб ви оцю толерантність, сімейну толерантність, толерантність з людьми, найбільше, що в світі оцінюється, це є така якість, як терпіння. Бо тому що якщо ви терпите людей, якщо ви їх вислуховуєте, якщо ви і Ігор, і Наталя надзвичайно такі, будемо казати, толерантні люди і надзвичайно інтелігентна сім'я. І я хотів би, нам навіть приємно, ми коли до них заїжджаємо, ми трошки заряджаємося, знаєте, такою молодостю, ми теж були такі, знаєте, це ми такі були, знаєте, теж молоді, такі активні, і
Це ми заряджаємося насправді.
Що значить були, Ігорчик?
даже, да, ну, ми зараз теж молоді, активні, бо тому що ми займаємося спортом, да, ми займаємося спортом, ми стараємося підтримувати якийсь певний рівень, але це все одно вже говорить про те, що мені зараз хотів би, так, знаєте, на правах так 300-літнього, хотів би сказати, що мені дуже приємно, що зараз молодь повернулася в спортивні зали, зараз молодь повернулася до здорового харчування, зараз молодь повернулася до якихось певних принципів інтелектуальності, вони починають щось робити.
Є. У нас нема вибору. Розвитку, да.
І зовсім інші зараз будуть бізнеси, бо тому що колись був бізнес, ти володієш нерухомістю, ти щось здаєш і все. Зараз дуже багато створює молодь, дуже багато інтернет-платформ і дуже багато, будемо казати, дуже-дуже багато таких бізнесів, яких взагалі не було.
В інтернеті
І дуже багато тих фріландерів зараз є, що вони просто не хочуть працювати там з 9 до 6. Вони готові виконати якусь роботу і поздільно за це отримати гроші. І тим самим той вільний час вони вивільняють і починають виділяти для своєї сім'ї, для своїх дітей. Я не знаю, що таке стиль, що таке мрія у людей.
Якісним роблять життя. Тільки стильним, якісним, так.
Але я вам би сказав, що у мене мрія така дуже проста. Якщо мрії моєї дружини, моїх дітей здійсняться, то мені і так багато і не треба. Так що я думаю, що якщо у вас буде такий, знаєте, настрій, то ви будете дуже мати довго сім'ю і будете дуже добре з ними жити.
Дякую, Ігорко. Насправді, я, поки Ігор говорив, а я з відкритим ротом слухала, ви просто того не замітили, тому що я дуже сильно намагалася його закрити. Я згадала один момент. Насправді наш особистісний розвиток почався тоді, коли ми познайомилися з Ігорем і Наталею, коли ми почали читати книжки від network 21. З того моменту почався якраз розвиток, я тут усвідомила аж тепер, коли я вас послухала і зрозуміла, як воно все було.
Угу.
Якщо можна, я би вас хотіла на чим подовше затримати, але вони дуже спішаться, оскільки мають донечку вислати, допомогти їй
Да? Ну.
Зі Львова.
<laughs> вислати з Львова у
<laughs>
Подорож, да.
іншу країну, так. Але по можливості, якщо ви маєте ще пару хвилин, я би хотіла, щоб ви поділилися таким додатковим лайфхаком, тому що лайфхак — це я так називаю методи, як можна чогось добитися, наприклад, як в даному випадку ваш успіх.
А, не проблема.
Головним меседжем, який хоче Наталя пояснити вам, який я для себе теж вже зрозуміла, якщо ви будете особистісно розвиватися, і якщо ви будете будувати правильно свою сім'ю, ви зможете добитися успіху в будь-якій галузі. Ви будете мати фундамент, і на тому фундаменті ви зможете рости.
Так.
І
Є два важливих питання в будь-якій сфері бізнесу, життя, відносин.
Команда.
Якщо людина знає, що вона хоче мати з того життя, то питання «як» – це вже є другорядне питання. Бо коли нема питання «для чого», для чого нам говорити «як»? Для чого ми маємо говорити, як побудувати цей будинок, якщо би ви, наприклад, не збирались тут жити, правда? Чи там для чого ми б хотіли говорити, як користуватись мобільним телефоном, якщо є люди, які кажуть, я принципово не користуюсь мобільним телефоном. І тому в любій родині, в любих відносинах, чоловік, жінка, бізнес, там, родина, є питання два тільки: для чого нам це все потрібно, і питання, як ми це маємо примножити, зберегти, зробити, покращити і все решта. Все.
Ну, в принципі, ще Наталя має задати питання, але нічого.
Ну, я просто, да, щоб ці два моменти, вони якби Ми говорили про те, що люди хочуть знати просто, да?
Да.
Для чого, як, і питання далі йде те, що ти казала, особистісного росту. Це є тільки завдяки читанню. Книги, книги, книги і книги, але правильні книги. Але щоб знати правильні книги, на розкладках, на ринках, на вулицях вони не продаються. Правильні книги – це є інтелектуальна власність певних авторів, певних компаній. І так от свій до свого по своє можна взнати, що сьогодні варто читати, що допоможе персональному особистісному росту, чи просто це буде якась чергова прочитана книжка і лише все.
Наталя щойно говорила на рахунок книг, які подає система network 21, пропонує для читання. <clears throat> Я читала буквально зовсім деякі тільки книги з тої системи, яка пропонує ці книги. І просто в захваті від них, тому що, в принципі, вони, грубо кажучи, і збудували таких великих двох людей, які я маю честь зараз з ними спілкуватися, сидіти поруч і навіть ділитися з вами тою інформацією. Тобто <clears throat> є можливість там отримувати ту інформацію. І всі моменти, які вас будуть цікавити на рахунок того, що це за система і як можна отримати ці книги, можете мені писати в коментах в Ютубі. Я постараюсь вам з цим допомогти. Ще пару секунд буквально заберу в Штогринів. І якщо можна, такий завершаючий момент, чи Наталя, чи Ігор, на ту тему, щоб ви закінчили ту розмову, бо я хочу мінімум говорити сьогодні. З мене толку буде сьогодні мало, я хочу, щоб ці люди говорили, тому що така можливість є дуже рідко у нас насправді.
Ну, я не знаю, в чому взагалі завершаюча тема, але я думаю, що нам дуже приємно, що Наталя так нас бачить, що ми там великі. І цей. Ми звичайні люди, ми не є самі багаті люди, ми є самодостаточні, нам скільки потрібно грошей нам вистачає. Це завдяки бізнесу, яким ми займаємося. Але саме головне, знаєте, є дуже, дуже багато людей, які дуже багаті, але вони не є щасливі. І в якійсь мірі, знаєте, я хотів сказати, що кожна людина робить те, що вона хоче. Бо тому що лідерство, є лідери, які народжуються, а є лідери, які стають. І школа системи network 21, вона якраз робить тих лідерів, які навіть проста людина, яка може прийти, яка може навчитися, яка може володіти певними навиками, яка зможе, так як будь-який вид спорту може володіти. У мене Чемпіони України, чемпіони світу не ставали самі талановиті, а ставали ті, які наполегливо, наполегливо йшли до своєї мрії. І це я вам можу казати, там статистично там з тисячі дітей, які виростали вже там спортсменів. Там так само з підприємців дуже багато людей, якщо вони щось починають потім робити неправильно, все одно виходить так, що вони потім той бізнес можуть втратити. Цей бізнес постійно треба підтримувати. Да, там бізнесмен, він має стиль життя, там він має певну машину, він має там секретарів, там людей тих, які носять йому тапочки там в зубах за те, що він їм платить, там дуже багато. Але, знаєте, цей стиль, ну, немає якості життя. От ми боремося за те, щоб ми мали якість життя, щоб ми могли допомагати, допомагати дуже багатьом людям.
Дітям
І ми вам кажемо, що ми допомагаємо. Не тому ми великі, що ми великі. Просто ми дуже багатьом людям допомогли, які вже створили самі себе і вже ведуть за собою дуже-дуже-дуже великі команди. Але це треба було їх спочатку навчити, потім направити, потім вони йдуть далі, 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 формуються. Ми спочатку йдемо в систему network 21, там, де система network 21, вона не опускає людей, вона якраз їх піднімає, піднімає на такий рівень, що людина стає і відчуває, що вона дійсно достойна того, чого вона достойна.
піднімає.
Бо і я хочу звернутися особливо для молоді, що якщо вас десь там життя запхало в ту тумбочку, яку ви не хочете сидіти, там соціальну таку тумбочку, будемо казати, таку, що ви там креденс такий, я не знаю, як по-українськи, я так трошки, я колись в російській школі вчився, так що ви мене вибачте.
Креденс такий соціальний.
І людина, я вам хочу сказати, ви не мусите там сидіти. Ви можете зробити своє життя, але ви повинні, як Наталя дуже добре сказала, знати, що ви хочете з того життя. А коли ви будете знати, що ви хочете, тоді ви 100% як це вже зробите, отак як сім'я Терлецьких, вони, бачите, вони вже себе зложили, вони жили в Самборі, а зараз живуть вже у Львові. І я думаю, що ця сім'я буде достойна того, що кожен з нею, з львівських людей, захоче навіть привітатися і познайомитися, і скаже, ви знаєте, і ми доживемо до того часу, а ви знаєте, ми знаємо таку сім'ю Терлецьких, і ми дуже гордимося з їхнім знайомством, що я вам і бажаю.
Я вчора читала книгу, <clears throat> називається книга «Нацелений на рост», на російській мові, бо на українській її поки що немає. Там прочитала дуже цікаву фразу, що люди стануть такими, які люди їх оточують. Тобто дуже важливо сьогодні оточення, дуже важливо. Якщо сьогодні ваші діти Вони можуть рости в ідеальній сім'ї. Але якщо навколо них негативний вплив, не чекайте якісних і добрих дітей. Да, в дітей треба інвестувати час, гроші, зусилля, здоров'я. Так само і в дорослих треба інвестувати. Так само в чоловіка, так само в жінку. Ніхто не є простий, але проблема в тому, що люди приходять, наприклад, в родину чи в бізнес, і вони завжди хочуть поміняти когось. Вони кажуть, я все окей, а от ти не такий. І проблема в тому, що не треба нікого міняти, треба міняти тільки себе.
Це десь я чув, да.
Якщо ти не так реагуєш, поміняй реакцію. Якщо тобі, як дочка наша казала, недавно була в Ісландії, каже, якщо там холодна погода, люди кажуть, то вбери шапку, які проблеми? Ти погоду не можеш поміняти, ожеледицю, дощ, ти можеш поміняти зимові колеса на машині, ти можеш поміняти свій одяг, тепліший, можливо, якісніший, щоб мати якісний одяг, якому тобі комфортно і екологічно, і тепло, і гарно. Ти мусиш мати трошки більше грошей, для цього треба вийти з комфортної зони, створити бізнес або підключитись до готового бізнесу. І питати, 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 спілкуватися з тими людьми, які вже чогось досягли. Не до тих, які хотіли би або які мають історію розвалу свого життя. Таких дуже багато, вони дуже багато коментарів дадуть всюди, де вони знають і що вони не знають. Просто питайте в тих, які мають те, чим вони би були задоволені в цьому житті і щасливі. Якщо ви собі будете такі ставити стратегії в своєму житті, спілкуватись з успішними людьми, з тими, якими хочуть стати успішними, з тими, які мають правильні цінності в родині, у вас буде дуже великий успіх в тій сфері, в якій ви будете жити і працювати. Читайте правильні книги і шукайте завжди правильних людей. У вас буде дуже добре в життя.
Я вам дякую величезно. Мені <clears throat> насправді дуже приємно було чути то все, що я чула. І хочу сказати, що такий один момент, що <clears throat> велика людина в моїх особисто очах то та людина, яка після себе може залишити не фінансову якусь сторону, а душевну, моральну і інтелектуальну. І це якраз ті люди, які після себе вже, вони з нами, і вони вже залишили ту всю спадщину. Дуже багато людей стало щасливими завдяки цим людям. Тому для мене вони є особисто дуже великі люди. Я їх ціную, і я просто неймовірно тішуся, що маю можливість їх показати вам. Ви можете їх слухати абсолютно безкоштовно і просто тішитися тим і отримувати ту інформацію, яка є дуже важлива для того, щоб просто не тільки досягати успіху, а бути щасливими насправді в тому житті.
А я ще в кінці хочу сказати, що то, що ми все говорили, це просто наша думка, і ми не претендуємо на істину. Це просто у нас це кредо життя, і ми стараємося завжди спілкуватися з такими розумними людьми, як Наталя і Ігор.
І це був експромт, дуже класний експромт.
Да, і ніхто до цього не готувався.
І ми Ми завжди вчимося, ми ніколи не зупиняємо, ми завжди вчимося на вашому успіху, на ваших прикладах, неважно в якому віці, і на всіх прикладах тих людей, які близькі нам по духу і по тих цінностях, які ми маємо.
Дуже дякую.
Так що дякую.
Я вам дякую.
<laughs>
Отже, всім па-па, слухайте уважно.